Бажаю здоров'я, діти! Запрошую на заняття з математики. Сьогодні ми будемо вивчати число і цифру 3 та поняття високий, низький. Зайчик біг по лісу і знайшов гриби. Малята. Які гриби знайшов зайчик? Скільки всього грибів знайшов зайчик? Так, 3. Як же отримати число 3? А саме 3 грибочка. До двох білих додати одну лисичку. Вірно, вийшло 3. Молодці. Наш зайчик вирішив почастувати своїх друзів. Скільки зайців прийшли до нього в гості? 2, так. А які вони за зростом? Один високий, другий низький. Скільки всього зайців? 3, розумнички. Пам'ятаєте, на минулих заняттях ми подорожували потягом? Скільки вагонів у потязі стало? 3, так. А скільки було раніше? 2. Що ми зробили? Вірно, додали один вагончик, і тепер їх стало 3. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Діти, пригадайте, у яких казках є число 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе впізнали. А зараз давайте потренуємось писати цифру 3. Слідкуйте за олівчиком. Супер, молодці! Продовжуємо наше заняття. Полічіть, скільки курчат ви бачите. Так, одне. А тепер 2. Вірно. А зараз? Покажіть цифрою. 3. Пропоную виконати психогімнастику. Увага на екран.
Давайте покривляємось з мавпочкою. Любить кривлятися мавпочка. І готова дражнити постійно. Немов зайчиха насторожилась. Покажи, як вона насторожилась. Як лисичка доброю прикинулась. Як лисичка доброю прикинулась? Покажи, яка добра лисичка. Як ослик здивувався. Покажи, як ослик здивувався. Як колючий їжачок розсердилась. Як їжачок сердиться, покажи. Наче мишка в нірці злякалась. Як мишка злякалась. І як ви, малята, розсміялась. Як вона розсміялась. Ну, це дуже легко і просто. Молодці, малята!
Продовжуємо заняття. Пригадуємо знак дорівнює або не дорівнює. Грибочків у нас однакова кількість? Ні. Звісно, значить, ставимо який знак? Не дорівнює. А яблучка? Яблучок однакова кількість. А скільки каштанів? Нерівна кількість. Значить, ставимо знак не дорівнює. Молодці! Наступне завдання – треба знайти до кожного малюнка пару і пояснити, що спочатку, а що потім. Пригадайте, що таке пара? Пара – це два предмети. Художник малює картину. У малюка є мама.
Курча та курка, молодці. Листочки та дерево, звісно. Будівельник будує дім. Правильно. Діти, давайте допоможемо зайчикові знайти найвищі та найнижчі кущики. Посередині який кущик? Найвищий. Вірно. А ліворуч найнижчий. Молодці. Отже, малята, з яким числом ми сьогодні познайомились? Це число 3, так. Як можна одержати число 3? До 2 додати одиничку. І вийде число 3. Дякую вам за увагу, діти. Бувайте!